Сьогодні я хотів би вперше поговорити про Зеленського із деяким захопленням, як про блискучого політичного авантюриста, який у перший же день війни одним вдалим закулісним ходом зумів перекласти із себе пряму юридичну відповідальність за державну зраду на плечі цілого парламенту. Але перш ніж я буду про це говорити, уявіть собі, що війна вже закінчилася і що ми вже встигли обрати нову владу, і саме цього дня відбувається суд над Зеленським, над Резніковим та Шмигалем. Суд за звинуваченням у державній зраді. Генпрокурор у судовому залі оголошує підозру за цілком очевидним доказом. Адже економіка України за цілий період війни не була переведена на військові рейки, чого ще не траплялося із жодною воюючою країною, яка б мусила воювати протягом такого тривалого часу. І Шмигаль тут звинувачується не як військовий міністр, але як прем'єр. Отож бере слово адвокат Шмигаля та Зеленського і повідомляє, що підсудні екс-прем'єр Денис Шмигаль та екс-президент Володимир Зеленський не мали юридичного права переводити економіку на військові рейки. Не мали його у зв'язку з тим, що у Верховній Раді не був ухваленим, а згодом взагалі десь загубився законопроект 7114, надісланий президентом України до парламенту в перший день повномасштабної війни 24 лютого 2022 року. І відповідно до чинного законодавства генпрокурор повинен буде зняти це звинувачення із кожного із підсудних. Зрозуміло, що генпрокурор зобов'язаний в такому випадку після цього відкрити нове провадження у справі зникнення даного документу. Але тут крайніх виявити дуже важко, адже списуватимуть все на тих, хто давно вже вирушив на нове місце проживання, наприклад, десь у Дубай або в Єрусалим. Журналісти пишуть, що Зеленський, закінчивши юридичний технікум, не мав жодного дня практики. Я знаю, що це таке бути юристом без жодної практики.
Працюючи клерком у Дрогобицькій районній раді у 92-94 роках, запам'ятав різницю між тими юристами, які мали практику, і тими, які тільки-но прийшли після технікуму. І попри те, що вчилися вони там добре і мали в себе всі підшивки газет, виконувати свої обов'язки їм було дуже важко. За допомогою цих підшивок із газет із новими законами я допомагав їм виконувати їхні функції. А ось тими, які мали практику, взагалі співпрацювати в юридичному плані не доводилося. Тобто у них не було жодної потреби, аби їм хтось допомагав. Отож Єрмак, який мав юридичну практику, а не Зеленський, який її не мав, це і є, очевидно, той блискучий авантюрист, який діяв від імені Зеленського. Кажуть, що нібито від того часу, як Єрмак став головою Офісу, він, подібно до Шерлока Холмса, вимів, як сміття, зі своєї голови все зайве, а вивільнене місце заповнив вивченим на пам'ять змістом двох статей Конституції України, статті 106, яка регулює обов'язки та права Президента України, та статті 85, яка унормовує обов'язки та права Верховної Ради України. Отож, керуючись приказкою, кардинал має не тільки бачити, але й передбачити, Єрмак у перший день війни запропонував Зеленському надіслати в парламент той законопроект, якого вимагає від нього Конституція України у такій критичній ситуації. Ним виявився коротенький законопроект номер 7114, на якому стояла відмітка про необхідність його термінового розгляду. У даному законопроекті Верховна Рада оголошує стан війни відповідно до норм чинного законодавства. І відразу ж, чи то Зеленський, а чи то сам Єрмак, повідомили своїх слуг народу про те, що цей законопроект можна розглянути в комітеті, але голосувати за нього взагалі не потрібно. А як відомо, слуга скаче, як пан скаже. І вже значно пізніше видання Vox Україна писало про цей випадок таке. Цей законопроект про оголошення стану війни президент подав на розгляд Верховної Ради 24 лютого 2022 року, і він дійсно не був затверджений.
У березні 22 року заступниця міністра оборони України Ганна Маляр пояснила, що ухвалювати спеціальний закон чи указ про оголошення війни не потрібно. Вона процитувала третю статтю Резолюції ООН про агресію 1974 року, згідно із якою вторгнення або напад Збройних сил держави на територію іншої держави, бомбардування або блокада портів кваліфікується як акт агресії. Зауважте, законопроект, поданий 24 лютого, формально вимагав свого термінового розгляду. І лише після того, як він десь пропав взагалі, а здається, це сталося вже після 17 березня, Ганна Маляр почала доводити, нібито він взагалі не потрібен, бо, мовляв, обійдемося й без нього, завдяки резолюції ООН, яка визначає ознаки збройної агресії у міжнародному праві. Можливо, ви також помітили, як і я, зміну акцентів. Маляр за завданням Резнікова та Єрмака сказала досить хитру річ, і річ досить ефективну для того, щоб ошукати невігласів. Вона це сказала так, ніби закон про оголошення стану війни, якого вимагає наша Конституція, ухвалюється винятково для міжнародного визнання України об'єктом агресії. Але насправді це зовсім не так. Насправді ухвалення такого закону наша Конституція вимагає для посилення економічної відповідальності суб'єктів, які відповідають за постачання армії, а також для того, щоб мати юридичну підставу для переведення економіки на військові рейки. Інший аргумент апологетів зеленої влади полягає в тому, що, мовляв, такий закон про оголошення стану війни – це була б порожня формальність, позаяк Верховна Рада ввела воєнний стан, і, мовляв, це одне й те ж саме, така собі юридична тавтологія. Але якщо це юридична тавтологія, тоді навіщо в перший день війни, коли Зеленський взагалі не з'являвся перед камерами, бо, як думають його прихильники, був надзвичайно перевантаженим, навіщо йому було надсилати цей законопроект із власним підписом та вимогою термінового розгляду до Верховної Ради?
Грав би собі далі в теніс та дивився американські бойовики, адже саме такими речами він займався у перший день війни, як про це сам щиро зізнався журналісту Карсону в своєму інтерв'ю. Для чого ж йому було відволікатися від таких важливих державницьких справ? Проте такі запитання ми відразу ж знімемо із порядку денного, якщо розгорнемо Конституцію України, зокрема статтю 106, яка регулює права та обов'язки президента України. Отож, насамперед читаємо пункт 19, де про обов'язки президента сказано таке. Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Як бачите, подання Зеленський до Верховної Ради не вніс, але замінив це своїм проектом відповідного закону України. А в наступному 20-му пункті написано про інший обов'язок президента України. Читаю. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу, небезпеки державній незалежності України. Отож, як бачимо, іще за кілька місяців до початку повномасштабної війни наша Конституція зобов'язувала Зеленського прийняти рішення про мобілізацію та введення воєнного стану, позаяк уже тоді виникла явна пряма загроза повномасштабного нападу ворога та небезпека державній незалежності України. На перший погляд здається, що вислови оголошення стану війни та введення воєнного стану – це абсолютно однакові вислови. Але насправді у юридичному стосунку це зовсім не так. Адже 20-й пункт статті 106 вимагає введення воєнного стану від президента у випадку загрози війни і незалежно від парламенту. Тоді як оголошення стану війни входить винятково у компетенцію і обов'язок Верховної Ради України за поданням Президента України. За тим поданням, яке, наголошую, він не подавав.
Саме тому ці обов'язки розписані у різних пунктах відповідної статті 106. Також і в статті 85, яка регулює права і обов'язки Верховної Ради України, передбачено в пункті 9 такий обов'язок нашого парламенту – оголошення за поданням Президента України стану війни і укладення миру. Подання такого не було, тому і стан війни не оголошений. А в пункті 31 цієї ж статті передбачений інший обов'язок Верховної Ради України. Цитую: затвердження протягом 2 днів із моменту звернення Президента України указів про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або в окремих її місцевостях. Тобто парламент затверджує протягом 2 днів указ президента про введення воєнного стану після його звернення. Я чудово розумію, що ці терміни введення воєнного стану та оголошення стану війни – це недосконалі терміни, тому що вони подібні між собою зовнішньо. Але справа в тому, що ці терміни є фундаментом для багатьох законів України, тих законів, які стосуються оборони у критичній для держави ситуації, і на законодавчому рівні між цими двома термінами є велика різниця. Конституція – це основний закон України, на якому базується все законодавство України. І якщо ми заберемо із Конституції один пункт, то посиплеться одна зі збалансованих систем, у даному випадку система оборонна. У нас в Конституції та в інших законах України є чимало мовних недосконалостей та навіть граматичних помилок, синтаксичних помилок, які потрібно було б відрегулювати для більшої ясності. А зокрема це пов'язано з тим, що багато законів наші державотворці просто списували із законів інших країн, і переклад виходив незграбним. Але така незграбність формулювань, синтаксичні чи граматичні навіть помилки, вони не дають права депутатам порушувати прямі вимоги Конституції України, мотивуючи тим, що, мовляв, Конституція припускається повторень.
Насправді в Конституції жодних повторень немає, особливо у межах однієї статті. Немає тут жодного обов'язку президента або парламенту, який би був прописаним у межах однієї статті у двох пунктах. Таким чином випливає висновок, що Зеленський просто умив руки, надіславши до Верховної Ради законопроект 7114, знявши з себе пряму юридичну відповідальність за злісне порушення своїх прямих конституційних обов'язків. Бо, мовляв, цей законопроект – це і є те подання, якого вимагала від нього Конституція України. І хоч ми з вами розуміємо, що саме він наказав цей законопроект навіть не ставити на голосування, а тільки розглянути формально в комітеті, проте прямих доказів його провини ми з вами не маємо. І хоч ми здогадуємося, що саме він наказав взагалі знищити цей документ та рахувати, що він десь випадково пропав на сайті Верховної Ради, проте знову ж таки довести в суді це неможливо. А про те, що цей законопроект був злочинним чином видаленим із сайту Верховної Ради, свідчить хоча б офіційна відповідь на запит Сергія Литви від керівника управління апарату Верховної Ради Наталії Адамович від 4 квітня 2022 року, де написано так. Шановний пане Литва, в апараті Верховної Ради України розглянуто ваш запит на публічну інформацію від 4.04.23 року та за результатами розгляду повідомляємо, що в базі даних реєстрації та обліку проходження законопроектів офіційного веб-сайту Верховної Ради України проект закону із реєстраційним номером 7114 у дев'ятому скликанні Верховної Ради України відсутній. Рішення, дії чи бездіяльності розпорядників інформації можуть бути оскарженими в порядку, визначеному статтею 23 Закону України про доступ до публічної інформації. Як бачимо, надісланий законопроект був вилученим із бази даних Верховної Ради України для унеможливлення його розгляду.
І, як це відомо, жодна особа не понесла за це жодної відповідальності, що є одним із доказів ініціативи з боку Банкової стосовно такого відвертого правового шахрайства.